Зараз ми подивимося на Present Continuous в формації спочатку. Am вживається з I, is з he, she, it, все решта are. Що виходить? I am, he, she, it is, we, you, they are, і в кінці висить дієприкметник. За закінчення ing, яке називають часто учні continuous. Continuous – це повністю continuous. Am, is, are і ing. А ing просто це дієприкметник. Ми до нього дійдемо тоді, коли будемо вчити і герундій, і інфінітив, і форми дієприкметника, і конструкції з дієприкметником. Тож, вживання Present Continuous. Перше, Present Continuous використовується, аби показати дію, яка відбувається в даний момент. І необхідно звернути увагу на те, що цей термін теперішній момент, present moment, він не обмежений тим, що відбувається прямо зараз. Present Continuous використовується, коли українською ми можемо сказати зараз, на даний момент, і це стосується не лише даного моменту, ось зараз, 8:30, так, але має ширше значення. Наприклад, My dear, дорогенька моя, said Jolyon with gentle exasperation, you are talking nonsense. Ти говориш дурниці. Ну, в основному, напевне, людина говорить якісь нормальні речі, але ось на даний момент така ситуація. How is Darty behaving now? Як себе поводить Дарті? І зараз, і о 8:30, і загалом на даний момент. David Copperfield is not to be got. The second year students are reading it. Книжку Дейвіда Копперфілда зараз взяти неможливо, тому що другий курс розібрав її. Ось закінчиться, як правило, семестр, вони її здадуть, вичитають, і потім візьме хтось інший. Поки що таке. Як ми бачимо, момент називається навколо зараз. Маленька приміточка. Present Simple, не Present Continuous. Present Simple ми розібрали в попередніх відео. Вживається, щоб показати дію, яка відбувається на даний момент, коли є важливим що? Факт, а не процес. He did such a mean thing and you defend him, коли сваряться, так, докоряють. Він зробив таку підлу річ, а ти його захищаєш. Ти його захищаєш прямо зараз. Але мене засмучує той факт, що ти це робиш. Факт, значить, це simple. Why don't you read your examples? Чому б тобі не почитати твої приклади? Чому ти це не робиш? Я хочу почути, а нічого не відбувається ситуація. Why do you look at me as if you had never seen me? Чому ти на мене так дивишся, ніби ти мене ніколи не бачив?
Why don't you answer? Чому ти не відповідаєш? Good God, John, what has happened? Що сталося? Тобто в усіх цих чотирьох прикладах ми бачимо, що дія є важливою з точки зору факту, а не процесу. Ідемо далі. Present Continuous можна використовувати, щоб показати певний стан або якість, яка притаманна людині на даний момент. You are being a nuisance. Ти себе по-дурному поводиш. You are being bitter, said Karen. Ти мене засмучуєш. Знов таки, це характеристика людини, але зазвичай це їй не притаманно. Вона поводить себе зараз ось так. Друга дія, другий випадок. Коли є дві дії, одна з яких в процесі, а друга є звичною, то перша – це Present Continuous, а друга – це Present Simple. You never open your lips while you are painting. Ти ніколи не говориш, буквально не розтуляєш рота, губи, так, коли ти малюєш, пишеш картини, так? While you are painting – це процес, це процес. А друга дія, як звичка, це present simple. I never talk while I'm working. Я ніколи не розмовляю, коли я працюю. Як бачимо, у нас є дві дії, але та, що звична, це simple, а друга – це continuous, тому що вона в процесі. Третій випадок. Present Continuous використовується, аби показати майбутню дію з такими словами, як go, come, leave. Що це таке? Іти, приходити, їхати. Майбутня дія вважається чимось установленим, фіксованим. I'm leaving tonight. Сьогодні ввечері я від'їжджаю. He is coming to us tomorrow to stop till next month. Він приїжджає до нас завтра і аж до наступного місяця. Знову таки примітка, однак, в сучасній англійській будь-яке дієслово може використовуватися в present continuous, щоб показати майбутню дію. Are we playing poker tomorrow? Чи завтра ми збираємося на покер, так? Четверте, це present continuous, який вживається в... Чому він називається? Тому що вживається в continual process, в продовженому процесі, з прислівниками always, завжди, constantly, постійно, ever, коли-небудь. Тобто, the earth is always moving, земля завжди рухається. The sun is ever shining, сонечко постійно світить. Щось є постійним, не плутаємо із simple. П'яте і останнє. Present continuous виражається для дії, яка вважається a continual process з прислівниками always, ever, constantly. І ця дія показується as going on without any interval, ніби вона відбувається без будь-якого інтервалу. She is always grumbling.
Вона постійно ворчить. She is constantly thinking of you, I said. Вона постійно про тебе думає. Різниця між четвертим і п'ятим випадком наступна. Те, що відбувається в випадку четвертому, зазвичай правда. А те, що в п'ятому зазначається, має element of exaggeration, перебільшення, тому що дія не може постійно так відбуватися, вона не може постійно на щось скаржитися, правильно? І зазвичай тут є нотка роздратування. Це все по Present Continuous ми вклалися в практично 6 хвилин.